Хоча в Верховній Раді насправді дуже, дуже навіть не сумно. Сьогодні звільнила Рада із посади віце-прем'єра та міністра інфраструктури Олександра Кубракова. За його відставку проголосували 272 народні обранці, повідомив представник фракції «Голос» Ярослав Железняк. Тож частину тих кадрових змін, які він уже неодноразово анонсував, депутати таки реалізували. До слова, Ярослав Железняк зазначив, що зазвичай міністри самі пишуть заяви про свою відставку, але для Кубракова «Слуги народу» збирали підписи, аби це була нібито ініціатива нардепів. Наразі деякі ЗМІ поширили уже інформацію про те, що Кубракова не обиратимуть знову до Кабміну. А зараз залишилося питання ще щодо звільнення міністра аграрної політики Миколи Сольського. Нардеп Олексій Гончаренко повідомив, що комітет з аграрної політики не підтримав відставку Сольського, а запропонував визначитися з цим питанням в залі. Щодо Сольського, думаю, не треба нагадувати, що є справа щодо там земельних питань, і сьогодні його заступнику Дмитрасевичу оголосили рішення ВАКС про взяття його під варту.